Опаньки. Глибоке утро. Глибокий ранок. <laughs> Или як там. 18 квітня 2025 року. Я стою в Перу, как обычно. Вот в таком типа карьере. Я став удачно. <laughs> Потому что тут я стою. Ось получается куча. Оця. Прям за цією кучею вже працює техніка. Трактор, машини грузять, машини їздять, але вони мене ще не бачили, тому що сюди вони не їздять. От. Ну, тут, де я стою, тут, короче, ніякого движення не буде видно. А от там, якщо б я став, так могли б приїхати і копати почати. Ото було б прикольно. Як в Румунії. У мене зараз чайок маракуйний буде. І потім буду собиратися вже. От. З погодою теж. Мені подобається, коли утром така погода. Потому що воно свіжо, прохладненько так. От. І сонце закриває ті самі. Цей туман. Воно типа туман, типа хмари, таке низьколетяще. От. І хорошо закриває. А бачите, оці, короче, зарослі? Це зелений забор, причому дуже класний. Через нього ніхто не пролізе. Він дуже колючий. Вони класно придумали, так густо садять оце дерево. Ну, там якісь столбики, за ними вже ділянка чужа. Я ж говорю, а тут вони щось чудять. Вон. Там он працює теж техніка. Ну, може, вони мене і засікли, може, їм до мене діла немає, бо я стою так нормально, в принципі. В общем, таке. Такий у нас ранок сьогодні. Непогано, мені такі місця нравляться. Насікомих тут майже нема. Хоча трошки є. Мошки утром прилетіли якісь. Там кінець і сонце визирнуло. Все, будемо виплюхуватися отсюда. Только надо аккуратно, бо тут кактуси валяються місцями. Так що надо аккуратненько вийти так. Вот туда куда-то будем выходить. Далековато оказалось до города. Еще километров 10. А 15 я вже проїхав. Даже больше. О, и все время на горку. Автобус тоже сгоревший. Вроде бы їду тепер вниз. До самого города, он він вже показався на горизонті. І ще один Жигуль. <laughs> Їду по городу. По пути зустрівся стадіон, тут у них якийсь движняк страшно. Що робиться? А возле стадіона торговля. А всякі ті самі питаються торговці трошки <laughs> укомплектувати. А хто б мог подумать, там он священник беснуется. <laughs> А, ні, це кандидат якийсь, наверное, в президенти чи кудись. <laughs> І народу страшне. Короче, зайшов я по тій вулиці, там чуваки ремонтують велики. Там якась точка, але вона закрита, але я таки не поняв. І він мені показав, що треба з цієї сторони обійти, типа десь тут у них все це. Може, оце десь тут. В общем, дивимось. Базар. Там телефонні жулики. Напоминає, як у нас там, на радіоринку теж, наверное, питаються щось напарить, чи, короче, чи взуть вообще. Ну, я, короче, знайшов одну точку, де ремонтують велики. Там такий капець, конечно. Ну, вроде сказали, що недорого буде. Що на цьому базарі все розділено. Є отдельна точка, де продають велики, отдельно продають запчасти. А тут просто майстерня. Тут чувак ремонтує. Получается, запчасти бере там. Короче, розказую, в чому прикол. <laughs> У мене велосипед опять видав сюрприз. Ще на п'ятій і шостій звізді почало сильно проскакувати, і я зрозумів, що не доїду. От. І вирішив замінити цепі і тріщотку. Приїхав сюди в майстерню, мастер мені замінив тріщотку і взяв всього лиш 8 тугриків. Ну це взагалі шара. Це 3 долара. От. Поставив якусь тріщотку беушну, але дуже хорошу. Майже не зношену. От. Я йому кажу, може, цепь замінити? Він каже, ні, ця цепь нормальна. Но у меня, конечно, сомнения возникает. С другой стороны, мне осталось всего лишь проехать 2000 километров, 2200. Думаю, може и хватит. Не знаю, раз він так сказав. Сейчас пойду, короче, там, где продают запчасти, попитаю, сколько стоит цепь. Если недорого, я все-таки куплю и заменю. Потому что ця трещотка дуже хороша, на ней нова цепь буде нормально работать. Вот так вот. <laughs> Вот такі мастера тут. Короче, ось точка, де продають запчасти. Блин, хто б мог подумать? Цепь стоїть 5,5 тугриків. Майже 1,5 долара. <laughs> Це вообще капець. Найшов я місце, сів перекусити, а потім думаю, так це класне місце, щоб замінити цепь. Короче, замінив, уже попробував їхати на ній. Класно. Все тогда. <laughs> Там надо только поправить это самое гайки. Короче. Тільки що та красна машина під'їхала і дали мені пакетик, сказали, що фрукти. Банани, апельсини, там все таке. <laughs> Пригостили мене. Ще один бонус. Короче, покидаємо этот город Трухільо. Я вже виїхав на трасу. Тут примерно через 10 кілометрів вроде непогане місце для ночовки. От туди й поїду.
Я доїхав до того місця. Це єдине таке місце на цьому путі, на цьому промежутку. Десь там треба щось знайти. Скриюсь за рельєфом, може, якусь і палку даже знайду. Я думаю, тут не проблема. Палку знайти. От туди пойду. Там якась кандібоберня, але вона теж заброшена, типа. А вот тут самое оно. В цю сторону надо двигать. Вот тут, кстати, хорошее место. Таке уютненьке і чисте. З дороги видно, но мені до лампочки. Але зараз подивлюсь, що там далі. І нікуди не треба йти. Тут нема де ховатися. І не буду я ховатися. Ось тут. Тут гравій. Ідеально. Отут прям стану в цьому розйомі. <laughs> Тут ще й дрова є. Зараз палку якусь знайду, щоб підпертися. В общем, нормально тут буде. Короче, від вітра захистився як змог. Зараз будемо пробувати. Мат. Бо це капець вообще. Він мотиляє, таке ощущение, що в різні сторони. Пим! Ранок. Не зовсім ранок. Я вже майже закончив. Зараз чай поп'ю і буду тикати, бо сонце прижарює. 19 квітня 2025 року. Я все ще в Перу. Стою в руслі пересохшої річки. Місце таке класне, прикольне. Тільки мух чогось тут багато. Не знаю, откуда вони, блін. Стока налетіло, капець. Я п'ю чайок. А там прикольно, он зупинився дирчик. <laughs> Чувак, я думав, це хазяїн іде сюди, а оказується, ні, то чувак там кучі мусора, і він щось там шукає. У них це нормальне діло, у них постійно хтось щось це, тому що мусора до хрена, і люди от таким займаються. Щось вишукують, кожен собі своє. <laughs> От, але мусора все одно до хрена. Прям завалено все мусором. Тут русло річки. О, там далі забор. І в тій стороні щось світилося там. Може, там щось є. Получається. А на карті в той стороні там якісь это, посадки ровні дерев. Сад чи ліс, не знаю. Тут такий порог прикольний, получается, в цьому руслі. Типа водопад. Ну, я так поняв, що вода тут дуже рідко буває. Наверно, треба, щоб сильні дожді пройшли. А може, зараз її тут взагалі не буде. Може, вони цю воду забирають на орошення, і вона сюди взагалі не попадає. Тому що не видно признаків, щоб тут недавно вода була. От. Так прикольно виглядає. Кочевник стоїть там.
Все. То мені фрукти вчора угостили. Тут мандарини осталися. Але зараз я не буду їх, це вже на перекус потім оставлю. Вчора готовив курку, як обычно это. Ну не як обычно. З томатною пастою дуже класно. Томатна паста, рис, соль, вода. <laughs> О, цибулі я зараз не беру, хоча можна буде брати вже. Находити. Я якось перестав її брати, тому що мені вітамінів зараз і так хватає. Ну, можна взяти іноді побалуватися все одно. З куркою було б класно. Курку буду купляти почаще. Це хороша штука. Хороша їда. Все, зараз будемо вже складуватися. Получается, замена трещотки обошлась 2,5 доллара. Вот, трещотка бэушная, но з невеликим износом. Майже як нова. Тільки лежала довго, поржавіла. От. Ну, на сьомій звізді є трошки, але воно швидко приноситься. А на остальных нормально все работает. Новая цепь. Вот. Цепь 1,5 доллара. Я хотів ще й покришку, але у них там не було хороших покришок. Ну і дивлюсь, вона не сильно зносилась з тих пор, як я її купив. Може, її хватить до кінця. Тут іголочки трапляються. Така. Так що побачимо. Ну, а якщо що, буду десь купляти по путі. В принципі, не страшно. Якісь такі, это, блін. Вот эта фігня мені на руку тільки що сідала. А тут таке ж саме похоже дерево, а на ньому плоди. Вони внутрі дуже пахнуть приємно. Я не знаю, що це таке. <laughs> Ну, ось вона. Виползаємо потихоньку. Аккуратненько, бо тут тоже можна колючок поймать. Чукуэр рака. Короче, хацапетовка. Там було пеахе. І тут вообще, конечно, Перу выглядит более цивильненько. Хотя мусора вдоль дорог все так же. Ну и обочина, конечно, поганенька. Но їхати можна. Тільки що недавно я проїхав 600 кілометр. Це значить, мені до фініша десь примерно 2200 осталось. Короче, ерунда. Вот еще один неведомый фрукт. Але я бачив, що люди їх рвуть. І продаються такі на базарах. Ой, птичка як гарно співає. Ага. Ось річечка. Интересно, вона мутна, но вполне возможно, що це її мутять на полях. От. Але якщо подивитися на це русло, вон яке воно, і воно все буває залите. Тобто буває, що тут води буває дуже багато. Ось кусок старого моста, неповний. Получається, ну що тут буває якийсь сезон, коли води багато, але коли цей сезон, непонятно.
О, ж так от. Ось їхав, короче, тут якась мікро-мікро хацапетовка, на ній заправка. І на заправці Wi-Fi класний. Вигрузив відео. Я бачу, он водичка, я щас водички ще наберу. Посидів. Думав повідповідати на коментарі. Нічого там немає відповідати. Все те ж саме, що вже й було 300 разів, в принципі. Таке. О, в основному вопроси, які вже 300 раз повторялися, то й нема смисла їх коментувати. Прикольно перекрикується. Не знаю, але мені здалося, що в Перу мова більш похожа на настоящу іспанську, бо я вже більше слов почав розуміти. Говорить поки що сложно мені. Але понимать вже понимаю багато чого. Заправка. На заправке ресторан, и впервые появилась розетки <laughs> у них. О, таке впервые в Перу наблюдаю. Так у них обычно розетки одиночные, а тут именно так, як в Чили. Це дуже интересно, потому що, блин, приближаемся до Еквадора. І Еквадор на панорамах виглядить цивільніше, а Колумбія, кажуть, вообще красота. От і побачимо, як там буде. Думаю, що таке написано? А, Happy Shopping. Китайський супермаркет. Дуже интересно. Вони тут дуже рідкі в Перу. Я даже не знав, що вони вообще тут є. <laughs> І тут я надибав дуже хороший мед в удобной упаковці. І вирішив взяти оце. Тоже, в принципі, ціна непогана. Овсянка з ароматизатором і теж дуже дешева. І ще одну шоколадку попробую. Потому що это самое. В общем, таке. <laughs> Ось так вони перенаправляють русла і зрошують свої ділянки. А тут якась движуха. Чи щось будуть строїть, чи що вони тут роблять, непонятно. А вода направлена сюди, вон видно, біжить сюди, в это направление. А може, вони можуть перенаправляти туди-сюди. Отут прикольно, що закончились луги. І почалась дичина отака. Вот такие вот постоянно будут кущики попадаться, но через 18 километров там їх іще більше. Я там надибав собі місце. Не знаю, чи встигну туди доїхати, але попробую. Тут опять якась яма. Резкий перепад получается. Тут плоска висота, а потім бац, яма і низина. Територія інтересна, там якась мілітаро територія була propiedad. Тут теж, а такі постійно тут стоять. Чабім проект спеціаль. Зато мусора тут валом. У, яка чашечка красива. Но не кошерная, мені такі не интересно вообще. <laughs> Ух.
До мого місця кілометрів 5-7, не знаю сколько точно. Короче, вот так вот. Через 2,5 километра начинается интересность, которая продлится 1,5 километра, десь чи два. И вот тут десь в том промежутке надо шукать. Там возле трассы близько були дрова, эти, в смысле, дерева хорошие. Це ось русло річки, за ним уже закінчується вся ця зелень. Ось воно так виглядає. Прийшлося сховатися сюди за дюну. Тут трошки вітер слабший, в остальному я від нього закрився отак, як обычно. Но є великий плюс, тут багато дров. З дровами взагалі ніяких проблем нема. <laughs> Вот, так що зараз будемо это. Все, начинаем трапезничать вечернюю. Вечернюю трапезну. Вот. Всеночной у нас не будет. А так поужинаем. Все. Майже в самих потемках, но я встиг. Нормально так. Сьогодні більше проїхав, щоб завтра менше. Бо послезавтра я хочу проїхати отой город, ще один великий. Майже последній в Перу.